Российский пропагандист в прямом эфире заявил, что не верит в слова командира кадыровских войск Апти Алаудинова о том, что СВО закончится через два-три месяца.
Хочется верить, но вот как-то не совсем, конечно, получается. Что-то мешает внутри. Специальная военная операция закончится через два-три месяца. Это заявление сделал главный в Ахмате, командир спецназа Ахмат, если быть точнее, генерал-майор Апти Алаудинов. Вчера он подчеркнул, что ситуация находится под контролем вооруженных сил России, но два-три месяца, и главное, вопрос-то остается, а что через два-три месяца? Ну, три берем, четыре даже, да? До Нового года, так вот расширим. Что произойдет? Хорошо, мы выдавим противника из Курского региона. Выдавим, окружим или уничтожим. Кстати, есть много нареканий к вот этой формулировке «выдавим». Не выдавливать надо противника, а уничтожить. Ну, хорошо. Уничтожим, выдавим. Собственно, не так важно, я не военный эксперт, не будем придираться к словам. Выдавим или уничтожим, еще раз повторюсь, совершенно неважно. Из Курского региона. Дальше что? Согласитесь, до Киева еще далеко. С какого перепуга киевский режим прямо сейчас возьмет и сдастся, допустим, капитулирует. Ну вот что должно произойти через два-три месяца? Ну вот, к сожалению, Апти Алаудинов не поясняет.
А тем более в это не верят жители Курской области, которым этот же Алаудинов обещал освободить их за два-три дня.
Дорогие друзья, добрый день. Курская область, Рыльский район. ноль третьего сентября две тысячи двадцать четвёртого года. Уже вот через два дня будет месяц, как идет война в Курской области. Противник захватил э, рубежи Курской области, границу России. Но на сегодняшний момент, помните, Герасим объявил, что, значит, президенту Путину Владимиру Владимировичу, начальник штаба вооруженных сил, что группа Д Р Г в количестве трёхсот человек, значит, прошла границу, мы через два дня ее выдаем, все будет нормально. Но прошел месяц, результата никакого нет совершенно. Враг укрепляется, враг идет дальше, уже в Александровке враг, идут бои в Александровке, это тридцать километров от границы. Идет, пытается прорваться, перекрыть Курскую трассу и на атомную станцию. Беда и проблемы. Когда это началось, все предупреждали, все структуры предупреждали, мы предупреждали структуры, все, что, уважаемые, идет накопление сил. Все это знали. Герасим, вооруженные силы, он возглавляет штаб, но результата никакого не было. В итоге враг коварно напал на нашу страну и продолжает нападать на нас.
А другой российский пропагандист уже настолько отчаялся, что призвал вообще собрать всех срочников. Но не забывайте, что у них все еще все под контролем.
Есть необходимость и пора уже собрать всех срочников.
Э, с тех более-менее спокойных участков нашей границы великой страны для того, чтобы создать полноценные полки и дивизии из них. Мы срочниками воевали в Афганистане, э, на Кавказе, и э, это бравые ребята, готовые защищать свою родину.
Павло Лакійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С України з нами. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні! І дозвольте привітати наших розвідників, ветеранів воєнної розвідки з крутим святом.
Слухайте, та справді, я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка – це дуже круто, ми показуємо сюжети. В мене є пару хороших моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Ось, і я теж дуже, дуже за них, за них переживаю і тішуся, і, і пишаюся ними. А, до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати сто тридцять сьомий окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення, власне, цього окремого батальйону, дуже героїчного, ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках, і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює як сили, як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти було якесь, якийсь стосунок?
Ні, до морської піхоти не було, але сьомого вересня я відзначаю з дев'яносто шостого року.
Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка в нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні, не зупиняє рух, зупиняють його наші військові.
Ну, на Покровському напрямку, звісно, це ситуація, вона взаємопов'язана. Треба і на Курськ дивитись, і тоді на Покровськ зрозуміло. Але, тим не менше, Покровський напрямок, він залишається ключовим для бойових дій. І що відбувається? З одного боку, противник, маючи серйозне вклинення в нашу оборону, він вимушений захища-, захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на, на північ від Покровська, на Краматорському напрямку, ну, на Часовому Ярі порядку За звітом ГШ сьогодні було порядка шість, вісім, восьми бойових зіткнень, на Торецькому десять. От. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському сорок шість, на Покровському сорок дев'ять бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому, можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де ну, є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він е, спрямував свої сили з, от, на, на Селідове і на південь від Селідова, е, де намагається згладити, так скажемо, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що дуже, доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже е, багато місяців, можна сказати, років очік, е, утримують Невельське, на, на, це на південь від Пісків там. От, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або, або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус операції зміщується на південь, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога оперативних, стратегічних резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами, і найбільш боєготові, найбільш боєздатні підрозділи перекидаються, там Броуновський рух прямо, перекидаються з торецького напрямку на пів, на південь. Тим часом наше, як і обіцяло наше командування, після візиту Сирського на Покровський напрямок, ну і власне не тільки через це, головнокомандувач ситуацію знає, от введені були додаткові резерви на Селідово, на Покровськ, і ну, не тільки вдалося стабілізувати на деяких ділянках фронт, а й нанести противнику болючі контрудари.